Днями на березі Дніпра відбувся ку- Днями на бер...
Боже, в мене все мокре.
В ефірі Молодіжне інформаційне агентство.
У дитинстві багато хто мріє фо... е, Це що було?
Особливістю цьогорічного конкурсу є впровадження номінації.
Бережіть себе, зустрінемось восени.
Мене музика збиває. Подарувати щасливі емоції. Ні, ще раз. Де виконавці вирі- Щас. Подарувати щасливі емоції чи лю- Я перепутала.
Спілкувався з другом і каже, Черкаський зоопарк є одним з найкращих в Україні.
Постараюсь.
Да, е, на власні. Закінчив і крапочку якби глядачам, що Черкаський зоопарк є одним з найкращих зоопарків України. Інтонування почув? Чи тебе качка зацікавила?
Mm. О, мене все зацікавило.
Все зацікавило. О, це краще, це було прям добре, молодець.
Ось звичайне кільце і ось звичайний ланцюжок. Знімається.
Давай ще раз.